Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І сьогодні тридцяте червня, а значить, прийшов час для того, щоб починати робити розклади на наступний місяць, місяць липень, для знаків зодіаку. І сьогодні цей розклад буде для знака Стрілець. Вогняний знак, да? Стихія вогонь. От. Отже, дві тисячі двадцять п'ятий рік, липень місяць для тих, хто народився під знаком Стрілець. Під якою енергією пройде місяць? Ситуація на роботі, ситуація з фінансами, для сімейних пар, для тих, хто в шлюбі, що буде в сім'ї, для тих, в кого немає відносин, або просто є партнер, і порада місяця. Під якою енергією пройде місяць? Під енергією <laughs> карти місяця. Карта <clears throat> місяця каже про те, що місяць може бути наповнений страхами, сумнівами. Карта каже про те, що є, от взагалі по цій карті треба звернути увагу, звісно, стрільцям на місяць липень. Тому що по карті місяця є те, чого ви не бачите. Є якісь приховані моменти. По карті місяця може йти ще така застійна енергія, з якої треба вибиратися.
Тут може бути, окрім страхів, ще така історія, коли ви от не бачите, що відбувається насправді у вашому житті. Тобто немає прозорості, немає ясності, немає чіткості розуміння. І це може викликати дійсно страхи, ну і такий тривожний стан. І от ця карта, вона дає таку пораду, що більше треба довіряти своїй інтуїції, своїм внутрішнім почуттям. От. Ну, а далі зараз будемо дивитися, як от в інших сферах, да? Це загальна енергія така місяця. Ситуація на роботі. Король кубків. Ну, от ситуація каже про те, що треба контролювати свої емоції. Тобто король кубків, ну, це така емоційна <clears throat> карта, де емоції можуть вийти з-під контролю, де е, може проявлятися маніпуляції. Ну, і такі от, ну, така от, за рахунок цього може виникнути нестабільна е, така ситуація. Е, тут може бути такий, ну, от начальник, король, да? Це може бути людина, яка керує, але е, також має е, не дуже таку внутрішню опору. І сьогодні може сказати одне, а завтра може сказати інше. А потім сказати, що я такого не казав.
От. Тому, тому по цій карті і разом з цією картою, то мені хочеться сказати: довіряй, но перевіряй. От. Тому що тут можна пуститися, тут навіть може бути якийсь такий е, роман. Тут може, можна впусти, пуститися от усі такі от ті переживання, почуття на роботі і забути, що це робота. От. Але треба м, давати себе е, чітке розуміння, де я зараз знаходжусь, і що я тут роблю, і що мені тут треба робити. Тобто не вдаватися у ці всі почуття, куди воно це занурює. А тверезо дивитися на ситуацію, да, оцінювати її тверезо, от, і прислухатися от внутрішньо до себе, до глибинних, до глибинних, тобто відчуттів прислухатися. А те, а, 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 ну, а те ж, те я роблю, що я насправді хочу. От я на цьому місці, да, у мене от така от робота. А я там пішла за якимось там фліртом, не знаю, там, за якимось емоціями, за якимось маніпуляціями. А це дійсно те, що мені треба? Питати от собі і слухати себе. А може просто я, ну, може просто я хочу, і ви почуєте, що може просто я хочу відпочити. А може я просто хочу розібратися в ситуації взагалі, що відбувається. Ну, тобто тут якось отак от. Більш таке щось, от, більш таке от, щось таке якесь емоційне. Більш таке, як от така от нестабільна психіка, да, яка, яку не завжди от можна проконтролювати. І от я ж кажу, що треба давати собі е, чітке розуміння, де я знаходжусь, що я роблю. І чи хочу я таке робити зараз. Ну, от якось так.
Так, з фінансами. Ситуація з фінансами. Ну, от я ж от лицар мечів. Тут може бути і з фінансами якась така напружена ситуація. Тобто тут не дуже контрольована, от знов, тут не дуже контрольована ситуація. Тут, тут перевірки можуть якісь бути, прямо от налогові якісь такі, служби якісь такі можуть бути. І тут навіть і ви якось, ну, не зовсім керуєте фінансами, ну, в такому стані воно, в принципі, в такому от, ну, запаморочення якесь може бути, переживання навіть можуть бути, да? Страхи за фінанси, то це неконтрольована ситуація. Неконтрольована. <clears throat> Ну, от тут е, якось треба збиратися. Ну, от якось треба збиратися. І я знов хочу сказати, що треба брати відповідальність на себе, от буквально за кожен свій крок. Просто навіть от себе питати, а куди я йду, а чого я туди йду, а для чого я туди йду, а що я роблю, а для чого це я роблю. Щоб давати собі, ну, от отчет, да, звіт за свої дії. Щоб контролювати ситуацію, щоб виходити з оцих страхів, е, тривог оцих. А може навіть із самої ситуації вийти. Якщо застійна якась така ситуація, да, і, і постійно вона така напружена, ну то може вже взяти на себе відповідальність за своє життя то і вже вийти з цієї ситуації. Ну, от підшукати щось, пошукати щось нове якось. Ну, от якось так. Приборкати якісь ці сумніви, неконтрольованість свою. Ну, от якось так. Так, для сімейних пар. Лицар жезлів. Ну, тут лицар жезлів – це енергія вогню. От, да, тут може бути пристрасть. Да, от тут якби Може вспихнути якесь таке нове почуття. Але це не кохання, а це просто пристрасть. І от знов я хочу сказати, щоб не плутати пристрасть із коханням. Да? І якщо у когось із партнера от було все рівно, тихо, болото таке, а тут хопа, ні з того, ні з сього, там з відрядження приїхав, там ще щось, е, ну не знаю, щось не з того, ні з сього, і тут раз така бурхлива пристрасть. Треба придивитися, а з якого такого диву така якась пристрасть? Може, я чогось не бачу, а може, чогось я не, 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 не додивляюся. От. Е, і може ця пристрасть це не дорівнює кохання, а я приймаю це за кохання. А може тут людина просто навіть от десь мене і використовує. Просто придивитися, да? І щоб не було тривог, тому що таке можливо, що одна людина використовує іншу людину, а потім розказує про те, що ну, це ж я тебе так кохаю. А прислухайтесь до себе. А чи відчуваєте ви насправді те, що говорить ця людина? Чи дійсно ви відчуваєте те кохання? Чи дійсно, окрім пристрасті, да, от, е, у людини до вас е, ну, дії якісь інші ще є? Тобто проясняйте для себе, проясняйте і питайте. Тому що, може, ви десь от відчуваєте, да, що воно щось не те, що не так воно, як ця людина говорить. І ви, ну от ви вірите, а наче от, от щось не те. Десь якийсь такий черв'ячок, такий щось там з, смокче, да, свербить. То прислухайтесь до себе.
А коли ви відчуваєте щось не те в глибині себе, от, а даєте цьому якесь от розумом пояснення, ні, ну там це ж все ж нормально було, там це є все. От, ви себе вмовляєте тим самим. От. І воно з'являється така тривога, з'являються сумніви. Тобто відчуваєте одне, а розказуєте собі інше. І це і є оця тривога і сумніви. То довіряти треба собі більше. От. І балакати. Балакати, а чи вірно от я тепер зрозуміла? Чи зрозумів? А чи вірно, от ти мені сказав, а чи вірно, от я так поняла? А от чого тоді ти так не робиш? А чого отак? А я от відчуваю отак. Ну, от якось так. Слухати, знов відчувати і знов балакати. А я хочу отак. А я не хочу, щоб от було тільки отак. Да, я розумію, що для тебе важливо оце, а для мене важливо оце, іще це. Для тебе, може, важлива пристрасть, да, така раз і давайте. А для мене ще почуття важливі, там, для мене ще важливі е, якісь, е, ну не знаю, романтичні вечері, просто за розмовами. Ну, от якось так. Ну, і для тих, в кого немає відносин, ну, не в шлюбі, або просто є, цікаво, стосунки, карта зірки. І <clears throat> карта зірки каже про те, що е, ви, ну от я, да, я усе беру, е, що ви думаєте про себе, що ви людина, яка багато чого досягла. Ви, е, може, ви на виду, може, ви сяєте, е, може, у вас, ну, багато прихильників є, да? Е, і ви дійсно от, ви відчуваєте себе зіркою.
Але по цим картам от мені хочеться сказати, що е, тут може бути, що ви не все бачите, бо зірка, вона холодна. Зірка – це не сонце. І, можливо, у вас тому і немає відносин, тому що ви саме от відчуття закрили. Десь, може, ви комусь колись відкрилися, а вас образили і ви закрилися. Десь, може, ви до людини з усією душею, з усім відкритим серцем, а вас предали, там, підставили, і ви закрилися. Але зараз, ну, от, щитується як холодність. І тут може бути багато, якби то, таких от прихильників, але, але е, немає отої сердечності. Е, ну, немає кохання, немає тієї теплоти, доброти. Ну, і от по цій карті мені хочеться сказати, що <clears throat> треба більше прислухатися до себе, довіряти світу, треба більше розмовляти, тобто відкриватися, теплом відкриватися. Потихеньку, потихеньку. Е, з людьми балакати і балакати так щиро і, і відкрито. Не треба прям відверто, прям е, всю подноготную там зразу вивалювати на незнайому людину. Ні, не треба. От. Але, що, але якось так от душевно, відверто про щось таке не зовсім особисте можна і побалакати, да, на першій зустрічі. На другій зустрічі ще трішечки про щось відверто відкритися. І потихеньку от люди будуть притягуватися. Ну, так от якось по цій карті. Тому що, ну, начебто і стрілець, знак стихії вогню, але тут якось прохолодно.
Ну і порада місяця. <clears throat> Ну, цікава порада місяця. Якось воно так все прослідковується. Таємна жриця. Е, і це знов про, е, <clears throat> про занурення в себе, про вміння слухати себе, про вміння слухати свою інтуїцію. А ще ця карта цікаво дуже каже про те, щоб вчитися спостерігати за подіями. Да? Тобто е, трішечки відсторонитись, по, е, ну, по-перше, е, прежде чим зайти, да, в якусь ситуацію, в якусь подію, то треба трішечки от, е, ну, от морально, підсвідомо відсторонитися і просто поспостерігати, понаблюдати за тим, що відбувається. Ну, це дуже цікаво. Це насправді дуже цікаво, як і на роботі, да? Як і прийшли до вас з перевіркою. Не треба зразу включати емоції, не треба зразу от намагатися е, якось ем, показати з найкращої сторони себе. Ні, вони не за цим прийшли. Взагалі, в них взагалі своє, от, і в них свої закони, свої правила, і вони, в них взагалі-то може бути таке, що їм взагалі потрібен результат свій. Да? Стягнути гроші, наприклад. Прийшла перевірка. Під, під, е, е, <clears throat> е, ну от, сказали там одне, да, що просто перевіряють малий бізнес. А насправді наповнити бюджет. І, і полетіли штрафи. Тобто в них є ціль. І тому треба відсторонитися трішечки від цієї ситуації і просто подивитися. І коли отак от відсторонено, наче зі сторони, да, спостерігаєш за людьми, за їхніми емоціями, то тоді, тоді е, можна більше побачити. Тоді можна от дійсно побачити е, м, насправді, наві, е, ну, от з чим прийшла ця людина.
Це я так приклад привела. А це так само і з партнерами. І з партнерами так само можна. Да? Не треба сразу схлопуватися і закриватися від усіх. Ні. Просто є люди, є люди, які такі відкриті, щирі, компанійські, да? Е, там це саме, і розкажуть, і покажуть, і там е, емоції нальють, нальють, воду вильють, да? Ну, емоційно я маю на увазі. От. Але при, при, при всьому при цьому робити нічого не будуть. Ну, от, от вони такі. От вони такі, наче щирі, відверті, всі, але це поверхня. Просто поверхня. За цим не йдуть дії. Е, тобто вони просто такі, їм подобається спілкуватися, от просто отак от. Але що там насправді, ну, вони не розкажуть, вони ніколи не розкажуть. От може і так бути. Тому тут треба тільки от свою інтуїцію. Також відсторонитися і послухати свою інтуїцію. Що ага, а от ця людина, вона не заходить до мене з, зі своїми почуттями. Ні, це не почуття. Це я так сплутала. Це просто така общительна людина з усіма. От. Тобто, от ця карта, вона тримає в такому безпросвітному стані, да, в такому, де можна собі багато чого надумати і самому злякатися, а потім засумніватися. От. І ця карта, вона якраз виводить із цього стану, виводить, але виводить вона не з того, що прораховуй, думай, да, а більш відчувай себе. Або навіть тут, або навіть звернися, якщо вже не справляєшся, то звернися до людини, яка може допомогти, яка людина от, розбирається, не знаю, як там, там коучі, психологи, там, не знаю, лікар, ну, дивлячись там уже що. От. Також може бути за допомогою, або навіть за допомогою знань, якихось, зануритися в якісь знання, от, наприклад, карти Таро. Це знання, вони дають знання. Вивчаючи кожен аркан, да, можна собі взяти пораду на ту чи іншу обставину, ситуацію.
От. Ну, такий в мене розклад получився для стрільців на липень місяць. Я вам дякую за увагу. Хочу нагадати, що це загальний розклад, він, ну, це не особистий розклад, щоб ви це розуміли, да, що він може отак от загально і не програтися, от, але можуть програтися якісь окремі моменти, і можна якусь собі пораду от на цей місяць узяти. Тому е, я вам бажаю всього найкращого. Е, дякую за увагу. До наступних розкладів. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, що сподобалося, що не сподобалося. Пишіть питання, мені буде цікаво прочитати. Пока-пока!